А знаєте, що буде, якщо ви не доведете жінку до оргазму? Отже, кожна дівчина, кожна жінка чекає кохання, чекає насолоди. Вона прагне вас, вона кохає вас. Вона мріє про оргазм. Вища точка насолоди. Так би мовити, маленька французька смерть. І дійсно, під час оргазму можна втратити свідомість, можна заснути, можна, так би мовити, злетіти до ворот самого раю. Є жінки, які переживають мультиоргазм, тобто декілька оргазмів за один статевий акт. Кажуть, не буває фрігідних жінок, а бувають невмілі чоловіки. Можливо, в цьому є доля правди. І головне, якщо жінка не матиме кохання, не матиме сексу і оргазмів, вона може занедужати дуже серйозною хворобою, зокрема невротичними розладами, істерією. Істеріос – матка на латині. Отже, колись люди вірили, що та матка блукає по організму. Звичайно, це неправда. Але головне, що в людини починаються конвульсії. Жінка може почати бити себе, битися в істериках, вигинатися, коли її суглоби практично викручуються самі собою. Вона поводить себе, мов дійсно в неї щось вселилося. І це є ті самі істеричні напади. Очі підкочуються, із рота може текти слина. Жінка може втрачати свідомість, свідомість може мутнішати. Коротше, нічого доброго не буде, якщо ви не подаруєте жінці кохання. Отже, будьмо коханими, будьмо щасливими, бережімо один одного. І головне, повертайтеся всі, захисники і захисниці, живими і здоровими з війни. Кохайте жінку, цілуйте жінку, цінуйте жінку і життя цінуйте. Всі на світі люди.